Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, ви слухаєте Польське радіо для України, і це програма «Міжкультурні діалоги». Також нагадуємо, що її можна після радіотрансляції слухати також у подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl і у стримінгових сервісах Spotify, Apple Podcast і на YouTube. Це програма, у якій ми говоримо про різні культурні контексти, які відбуваються сьогодні, також культурні явища, які мають місце серед нас, що змінюється в культурі, що відбувається, і також про те, як це сьогодні на нас впливає. І сьогодні нашою гостею буде українська акторка театру і кіно Ірма Вітовська, яка сьогодні є також активною волонтеркою. Її моновистава «Київська перепічка» відбулася минулого тижня у Варшаві. На завершення європейського туру Ірма Вітовська зустрілася із своїми варшавськими прихильниками. І окрім самої вистави, про яку ми поговоримо згодом, ми також з нею поговорили про сьогоднішній час і про те, чому культура сьогодні є важливою для українців, чому вони її потребують і які сенси у ній важливі. Але перед цим ще одне запрошення на іншу українську подію, яка відбудеться вже цього тижня. Довгоочікувана зустріч із українським письменником і волонтером Андрієм Любкою відбудеться вже цієї середи о 18:30 в Українському домі у Варшаві на Заменгофа 1. «Війна з тильного боку», «Війна від тилу». Це так польською називається книга Андрія Любки про його волонтерський досвід. Запрошуємо на цю зустріч. Очевидно, книга Андрія Любки є дуже сильним голосом нашого покоління, так можу сказати особисто, тому що Андрія Любко я пам'ятаю ще як поета, який починав свій творчий шлях понад 10 років тому, і як сильно він сьогодні змінився теж у контексті цієї війни, змінилися його роздуми, його власне бачення і літератури, і культури. У своїй книзі, власне, він не залишає ілюзій щодо того, що війна – це смерть і руйнування, і вона теж поступово привчає нас до себе, нормалізує зло, а людей книги перетворює на м'ясо, кістки і кров, які може знищити куля. Письменник у книзі не дозволяє нам про це забувати, водночас показуючи війну з тилу, там, де є місце для людського тепла і надлюдської відваги, де людина веде ще інші невидимі бої за те, щоб залишитись собою, за інтимний простір для душі, також за добре заварене еспресо в металевому кухлі. Серед іншого, так пише про цю книжку польський культуролог і письменник, перекладач Кшиштоф Чижевський. Ця зустріч вже найближчої середи, 25 червня о 18:30 в Українському домі, а за мить очікуване і обіцяне інтерв'ю з Ірмою Вітовською. А зараз Юрій Йосифович «Бий».
Коли настала ніч, ти встав і бив, та скоро буде день, ще трохи тримайся. Ти бив, бо цінував, і беріг, і боронив все, що ти любив. Лиш борись, не здавайся. Бий, щоб жити, живи, щоб любити, навіть якщо ти не маєш вже сил. Бий, щоб жити, живи, щоб любити, не опускай своїх дужих крил. Ти мріяв не про це, ти просто жив і дім свій будував, і в небо вдивлявся, та раптом запалав твій високий небосхил, ти встав і в бій пішов, і ти не завагався. Дім за горою, а Бог над тобою, очі кохані чекають тебе. Поле широке, а небо високе, душі хоробрих летять до небес. Ангельські крила небо закрили зорями душі безсмертних вись до небес. Кров'ю зволочена, тілом зволочена, зорана чорна рілля, хто любив, той воскрес.
Край своїх дужих крил.
Пані Ірмо, Варшава – останнє місто з вашою виставою, моновиставою «Київська перепічка». На початку хочу спитати вас, як було в тих попередніх містах, яким було спілкування з публікою, які ваші відчуття?
Ой, ну це різний досвід, європейський досвід різний, бо я в Канаді ще була, там я можу більше порівняти, тому що там були представники різних діаспор, ті, які виїхали і народилися вже там, і вони дивились виставу, ніби досліджуючи, бо це про перші дні війни, ніби досліджуючи для себе якусь іншу, ну, нову країну в чомусь. Покоління, які виїхали в нульових, вони покидали одну країну, а тепер я розповідаю речі, вони бачать, як багато все змінилося з того гумору, як ми реагуємо, наскільки я ж є голосом взагалі цієї людей, які проходять, сучасників цю історію. І покоління, які виїхали зі вторгнення, це зовсім інше відчуття. А тут, я думаю, та сама історія, єдине, що, мабуть, нема тих старих діаспорян, які виїхали чи вже народилися. Та? Ну, я тут таких мало зустрічала. Воно б'є, звичайно. Для тих, хто виїхали, є сцени, які близькі їм більше, і я думаю, що воно зачепить. Воно безпрограшно працює тут на сцена для відчуття інакшості в інакшості. Ті, хто не спить ночами в Україні, дивляться інакше. Більше злості, більше там більше я не можу насипати ненормативної лексики. Навіть якщо це більше, там, скажімо, міст східніших, південніших, які на рубежі, які весь час втрачають все і їх. Ну, зараз Київ так само, я думаю, більше зліший буде, бо якісь були паузи в Києва такі, які, здавалось би. Але вся, і західний регіон, незважаючи на те, що там не так, як на Сході, але все одно люди втрачають рідних, друзів, сестер, братів і розуміють, так, що це. Вистава дуже щемка, відкрита, я дуже рада, що ми її зробили. Хочу подякувати Наталці Ворожбит, яка створила текстову форму цієї вистави, структурність. Це за моїми спогадами, за моїми уявами, мріями, фантазіями. Ми з нею довго зустрічались, писали все. Ну, тобто, і я, коли отримала від неї драфт, перший, побачила, наскільки вона мене зберігла, наскільки вона стала мною. А я десь в її вже текстових, як Наталя любить ці тексти робити дуже завантаженими і дуже простими, але в той самий час стала нею. Тобто, мені здається, що це такий досить симбіоз у нас вийшов унікальний з я і Ворожбит. От, і команда в мене прекрасна, це анімація, малюнки, музика, відеочастина і, звичайно, Гнатковський, який зробив, подарував герою другому свій темперамент, голос, гумор. От. І я рада, Сприймається вистава, я думаю, що ви сьогодні самі побачите. Є відгуки шалені, дуже, дуже добре.
Я коли, власне, робила огляд української преси, другий канал Польського радіо, він, власне, має такі огляди закордонної преси, і один раз на тиждень це українська преса. І Суспільна культура, зокрема, публікувала анонс цієї вистави наприкінці минулого року, і мені було дуже складно пояснити польською слухачам, що ж таке «Київська перепічка» і чому вона в цій назві виступає. Мені здається, що це символ якогось такого відносного спокою, можливо.
Київська перепічка стала для цієї історії для мене. Ну, вона взагалі є символом одним із, як київський торт, каштан Києва. Це ж не про гастрономію, ми говоримо про емоцію. Перепічка існує з 82-го року. Цей заклад незмінно стоїть в одному і тому самому місці, ріг Хрещатика і Богдана Хмельницького. І до нього йдуть неймовірні черги, тому що це доступний фастфуд. Перепічка дуже гаряча, завжди смачна, навіть поставили пам'ятник перепічці, такий маленький. У нас є така програма, такий квест, я б сказала, шукай, ну, якісь символи Києва. І там є всі її труть, вона завжди гаряча. От, перепічка – це останній смак, який я пам'ятаю до воєнного Києва. Справа в тому, що я була на тренінгах, як вижити в місті під час військових дій, як працювати з панікою. І у нас була дуже досить маленька перерва. Ми проходили ці тренінги в КМДА, в мерії, в міській адміністрації і у жіночої варти волонтерської команди. І ми мали досить мало часу в цьому навчанні, і у нас було там пару хвилин, ми би нічого не встигли десь замовити. Я кажу, давай швидко підемо з'їмо київську перепічку. Я її на років 100 не їла. Ми пішли, взяли по дві перепічки, і мені тоді, я вже була головою у війні через ці тренінги, я їла цю перепічку гарячу, соковита, жирна така вона, така, ну, масна, дуже неймовірно смачна, солодка, солона. Я цей смак пам'ятаю. Дуже соковита, дуже гаряча, в той самий час дуже проста. І я дивилась на Хрещатик, і бігли люди, жили своє життя, це 8 лютого за 2 тижні. І я дивилась на нього, а я дивилася вже якби збоку. І я згадала, коли їм цю перепічку, що моя баба мені розповідала в Галичині, моя баба, татова мама, що вони останній день літа 39-го року, вона була підлітком, вони варили варення. І вони їли на вулиці, варили варення в баняку, і вони їли то варення, ту пінку знімали, і два брати двоюрідних старші. І на наступний день, то перше одно, то друге, вже вони були мобілізовані до польського війська, тому що почалася Друга світова. І це варення, мабуть, у кожній родині є свій останній день перед смак.
У мене це було задовго, бо я вже кажу, що я була в цьому. Але я дивилася на Хрещатик, і в мене таке враження, що оцей смак залишився зі мною, тому що я усвідомлено його їла. І дивилася, жадібно їла дві, і дивилась, хапаючись за цей. І от перепічка в мені стала таким символом мого відчуття. Але коли я поїхала до власників просити за бренд, щоб використати в назві, то для мене було дуже почесно дізнатися, що власник є герой України, він з перших днів доброволець, а син його керує. Я думаю, значить це по призначенню, значить, я потрапила в чат туди. Значить, і перепічка в перші дні війни відкрила вікно своє і годувала киян, і так само пекли хліб для тероборони. І це я подумала, що ну, значить, все правильно, значить, так і мало бути. І я тепер, вони кажуть, коли ви прийдете київську перепічку? Ну, ми знімали рекламу, їли перепічку. А я тепер сказала, друзі, ви мене, хай всі йдуть, їдять перепічку, а я її з'їм, коли це закінчиться. Щоб відчути смак, щоб закольцювати цей початок і кінець.
Переселення, наприклад, 44-46 року, так само акція «Вісла», і ці люди, які живі, мені вдалося застати деяких старших, які говорили те, що вони запам'ятали, наприклад, Великдень вдома, і відразу почалось переселення, і це дуже-дуже так чітко, тобто не якісь сумні історії, а от свята, писанки і так далі.
Угу. Угу.
Дуже складно тут пояснювати, власне, людям, які, може, не заангажовані в цю українську ситуацію до кінця, що життя в Україні там, де це можливо, і дуже часто там, де це неможливо, триває, продовжують люди ходити на роботу, вчитися, все працює і так далі.
Бізнес тримає.
Як, власне, сьогодні розповідати про те, що діється в Україні втомленому Заходу?
Я тільки можу сказати, що вони подумали про одну фразу. Я вважаю її ненормальною. Так не має бути. Коли ми жартуємо зараз, вижив, йдеш на роботу, не вижив, sorry, я не вийду на роботу. Ми сміємося, бо у нас вже гумор має іншого. Ми в іншій перебуваємо реальності, у нас всі загострені, і гумор так само жорстокіший. Самі до себе, чи до тебе, чи до цього. І обстріли, а діти мають якусь маленьку від того радість, від того, що вони йдуть з класу в сховище і прогулюються. Це ненормально. Це не має бути так. І я хочу побажати Заходу, от Польщі, щоб вони ніколи так не сміялися, щоб вони розуміли, що це не має так бути. Не треба заходити, в цю потрапляти. Для цього треба зробити так, щоб сюди вона не прийшла війна. І українці загартовані вже в цій реальності живучи, потребують плеча, щоб ви так не жартували.
А ще складніше пояснити, що робляться виставки, що от на днях боривітер в Києві.
А ми живемо. Манікюри робимо, ми робимо манікюри, ми робимо виставки, ми ходимо до ресторацій, які тримають, де прилітає, всі разом потім це все ремонтуємо.
Ми зберігаємо собі свій світ. Ми зберігаємо собі, щоб все було так, як було, що так і має бути. Бо це ж можна з розуму зійти. Ми зберігаємо, ми ходимо в школи, в садочки, ми тримаємо бізнес, ми граємо в театрах, ми знімаємося в кіно, ми знімаємо кіно, ми долучаємо, ми всі донатимо. У нас зараз ми розважаємося, у нас є концерти, тому що людина не може не жити. Але кожен з нас живе з відчуттям, як оця моя перепічка, що завтра цей смак може бути вже не твоїм. І тому це такому ми живемо на хвості комети, знаєте. І не треба підсідати на цей хвіст. Тому треба все зробити, щоб Україна перемогла, щоб Україна закінчила цю історію. Тому що це насправді дуже страшно. І емпатія – це те, що відрізняє людину від скота. Не скотини, не тварини, а від скотства, від бидла, так. І тому ми втрачаємо кращих наших дітей, хлопців, дівчат, батьків, братів, сестер, кращих. І вони не заслуговують на те, щоб до нас не було емпатії.
Ви також знялися в одному із польських фільмів, прем'єра теж якого нещодавно була у Польщі, «Дві сестри» Лукаша Карвовського, і там дуже несподівана роль, я ледве впізнала, дуже дякую вам за неї. Як ця співпраця відбувалася, якби ви могли розповісти, як вас знайшли, як це знімалось в Україні? Це один з перших художніх фільмів, який знімався вже під час війни.
Так, це було літо 22-го року. Лукаш, я йому і оператору дуже вдячна, що вони наважилися приїхати в такий ще, ну, зараз я не скажу, коли час, але досить це тільки буквально пару місяців. І ми знімали і тривоги, і вони це достойні дівчата, і мій партнер прекрасний. Все це витримали, і тривоги. Це дуже достойно поїхати в країну, в якій війна, і знімати художнє кіно. І ще й про ту війну, і доторкнутися до неї, бути причетним, бачити це зсередини, не десь так збоку, а зсередини, сидячи з нами в підвалі, ділити з нами їжу, переїжджати під час тривоги з локації на локацію, розуміти, що може прилетіти. Це, я хочу сказати, що це вартує багато. Я взагалі дуже поважаю тих людей, які не бояться, але хоч на якийсь час приїдуть і побудуть, розділять оцю з нами цей тяжкий наш період, хоч трохи разом. Це вартує таких для мене дуже подяк. Я дякую всім, хто і не приїжджає, але дуже включається. Я от думаю, чи наважилась би я поїхати в якусь країну, де йде війна. І тепер вони дають своїм прикладом, що багато з нас би сказали, так, ми би поїхали. Тому що ми всередині це вже розуміємо, що ми би поїхали підтримати ту країну, де це почалось би.
Дуже багато поляків насправді далі підтримують, їздять, організовують різні збірки, хоча вже дуже мало про це говориться тут, але є дуже багато таких ініціатив. І це теж шанс на те, аби ми краще пізнали один одного, бо все ж таки ми досі не знаємо, дуже мало знаємо. Ну, я точно знаю, що ви знаєте, я теж якби цікавлюсь цим, є багато осіб, але в той же час це шанс, аби пізнати один одного. Наскільки, на вашу думку, цей польський контекст, він присутній в Україні? Мені йдеться про якісь культурні, такі суспільні аспекти. Якби тут дуже багато подій відбувається української тематики, і не тільки скерованих лише до українців, які тут проживають, а й загалом до польського суспільства, їх є справді дуже багато навіть зараз.
Ну, до вторгнення було більше. Ну, і це не тільки з Польщею, це зрозуміло, що зараз, звичайно, Польща присутня в нашому просторі. Одна із, мабуть, так потужно, як багато країн, але от Польща дуже на такому. Ми дуже спостерігаємо за всім, що відбувається в Польщі. Ми дуже переживаємо за всіх наших сусідів, тому що мати божевільних одних, нам би не хотілося мати погані стосунки з інших сторін. Ми дуже готові до обіймів зі всіма, хто у нас в тилу. Складають нам зараз тиловий пояс. І, звичайно, Польща як найбільша наша західний кордон для нас дуже важлива. І те, що було на початку, це не тільки Польща, це і країни, ну, Балтії, звичайно, Румунія, як вони нас приймали, та і всюди, я вам скажу, їхали. Люди є люди всюди, але поляки, да, поляки дуже сильно. Це була така схованка, куди наші мами з дітьми поїхали. Схованка. Я знаю, що є люди, які, можливо, не дуже сприяють симпатії до України. Ну, але я би хотіла Польщі сказати, зрозуміти, Україна мала різну історію в своїх землях. І багато людей, так як пройшовся тоталітарний радянський по Україні, Польща мала так само свою жертву, але ту, яку Україна винищувалася, це тому люди продукту цього пострадянського колоніального продукт, він так швидко не лікується. І є люди, які є несвідомі і не стали в державі України, громадянами України. Є люди, які просто не впроваджуються, знаєте, в зоні комфорту. Я, моя сім'я і мені більше нічого.
Вони часом ведуть себе не так, як би хотілося. Але це, я думаю, і в Польщі є такі люди. І я думаю, що це не питання національної приналежності. Це питання рівня культури, це питання рівня інтелекту і це питання рівня такту. Ну, а такт – це, відповідно, інтелект. І мені здається, що за такими людьми не треба робити висновки. Дуже багато достойних українців залишалися з початку війни, нікуди не їхали, тримали Україну на своїх плечах і відправляючи, можливо, самі уразливі свої там родини, де маленькі діти, чи там ті території треба було, де взагалі нема куди людям було залишатися. І часом, власне, дуже багато їхало різних людей. Але це не привід робити висновок, хоча я розумію, що багато є антиреклами українцям, на жаль, від такого контингенту. Але я думаю, що він є в кожній країні такий. Ну, тут нічого не зробиш. Це питання рівня культури, рівня виховання. Але українці є ті, хто, знаєте, я оточена тими людьми, які... В мене є люди, які поїхали в силу того, що рятували малих, і є люди, які лишалися. І дуже багато серед них достойних. Ну, більшість в мене оточується достойні люди.
Так, і дуже багато ще й в цьому є дезінформації про те, що ви сказали, та в мережі поширюється і останнім часом це антиукраїнська нарація, в яку просто вірять. І це останнє, просто майже кожного дня таке тралі.
Шукайте, кому це вигідно.
Ну, власне, ми зрозуміло кому, це абсолютний голос Росії тут і рука її. Останнє питання, пані Ірмо, що вас сьогодні тримає в цій ситуації, в щоденному житті, в культурній діяльності, в волонтерській, в повсякденному житті?
Мене тримає життя. Жити повний день, як в повний. Мене тримає. Я живу. В мене немає далекоглядних планів, бо це смішно. В мене є бажання, в мене є хотіння, в мене є мрії далекоглядні, але плани є... Ну, ми живемо короткими дистанціями тепер. Якщо раніше ти планував там на роки, то тепер це звужується на тиждень, на місяць, ну, може, на літо ціле там заповнити, як Бог дасть. Але, ви знаєте, в цьому щось є. В цьому щось є, коли ти розумієш тепер слова, які не думайте в Біблії, які не думайте про те, що як птахи небесні. Живіть тут і зараз. Живемо тут і зараз. І тільки сподівання на те, що часом буває якась така поворот, як в історії буває, всі от ніби розвиваються і планують, і всі там пробудовують. А щось так буває, що одна людина може повернути хід історії так, що все зміниться.
Це була Ірма Вітовська, українська акторка театру і кіно, активна волонтерка, яка виступила минулого тижня у Варшаві із моновиставою «Київська перепічка». За її словами, це найважливіша і дуже сенсовна робота, яка, власне, була зроблена за останній час. Прем'єра її в українському театрі відбулася наприкінці минулого року. І це все на сьогодні у програмі «Міжкультурні діалоги». Я, Мар'яна Кріль. На все добре.